Друзі, усіх вітаю, з вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас новеньке надходження у продаж. Це Chevrolet Aveo дві тисячі сьомого року випуску з бензиновим двигуном один і п'ять, механікою та переднім приводом. Додатково встановлено газ Євро чотири, вписано у техпаспорт, автомобіль у чорному кольорі, тонований по колу, на свіженькій літній гумі. По кузову, по желізу жодна деталь не фарбована, перероблені фари, встановлено двохчіпові білет лінзи, світить дуже круто. Із мінусів є ось таке пошкодження по бамперу. По желізу все в рідному забарвленні, тонований по колу, скло все рідне, включає лобове. Салончик текстильний, під чохлами повний порядок, передні склопідйомники, електродзеркала, бортовий комп'ютер, кондиціонер, газ, акустична система. Акустика, до речі, на компонентах Kicks грає дуже класно, сто дев'яносто три тисячі пробігу, вкладень авто не потребує. Придбати його ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.